Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які, як завжди, виходять в етер ефіру о двадцять першій нуль нуль, незважаючи на страшний воєнний військовий час. Я подякую пану Андрію Блонському за побажання доброго вечора усім нам і за підтримку в чаті. Дякую, пане Андрію, добрий вам вечір і всім тим, хто буде дивитися прямий стрім «Українські сокиряни» сьогодні. Слідуючи проханням, дорогі рідні, у мене велике прохання до вас про допомогу. Минулий стрім подивилися більше трьох тисяч чоловік. Більше трьох тисяч чоловік подивилися минулий стрім, крайній стрім. З трьох тисяч чоловік жодна людина не допомогла донатом. Від слова зовсім. Це при тому, що я веду стріми не менше двадцяти хвилин, від двадцяти до півгодини, коли інші блогери ведуть стрім від сили десять хвилин. Я ніколи не просив захмарних донатів. Дуже вас прошу, рідні, мені дуже важко, тому що я говорю правду. Мені дуже важко, тому що я працюю тільки на вас. Я не працюю ні на одну політичну партію, ні на одного політичного діяча, на місцевих царів, князів, контрабандистів, кримінальників. Дуже важко бути незалежним, говорити правду. Я думаю, не важко, коли люди поставили, поставили, коли люди поставили більше трьохсот тридцяти лайків кожній людині, яка ставив вподобайку, перерахувати від п'яти до десяти гривень. Не важко, щоб я міг просто жити, працювати для вас. Ну і давайте по темі стріму. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка ПриватБанку. Для тих, хто захоче з-за кордону допомогти, Ігор Швець, профіль Facebook, месенджер, списуємося. І я отримую вашу допомогу по Western Union чи по MoneyGram. Позаду вас в екрані з'явився малиш. Малиш. Малиш, один з моїх котиків. Да? У мене чотири кота і одна приблудна собака. І незважаючи на страшний військовий час, я ділю останні свої харчі з своїми, зі своїми рідними, зі своїми рідними друзями і ніколи їх не кидаю. Тому допомагайте, хто чим може. Окрім цього, я, незважаючи на скруту, незважаючи на хворобу, незважаючи на все страшне, що робиться зараз, продовжую українські експедиції Українські експедиції, бачите, ще раз кажу, продовжую історичні експедиції по розкриттю української історії Північної Бессарабії. Північна Бессарабія – це маленька вузенька частина української землі між Дністром і Прутом. Хотинський, Кельменецький, Сокирянський район Чернівецької області, колишній, нині Дністровський район. В неділю п'ятнадцятого червня я провів гарну історичну експедицію. Метою її було знайти хрест. Знайти хрест. Просто знайти хрест. Я знав, що в лісі, цього в одному з районів лісу поблизу міста Сокиряни повинен бути хрест, кам'яний хрест, могильний нагробок зі хрестом. Шукав я майже дві години і знайшов. Знайшов, тому що там, в тому районі, є два хреста. Один з цих хрестів знайшов. Той, що я хотів, я знайшов. Інший ще знайду. Подивіться, будь ласка, шорт, гарний дуже шорт. Сокиряни, лісова знахідка. Уже більше чотирьох тисяч чотириста переглядів. Коротше кажучи, рідні дорогі, я один, незважаючи на свій вік, без п'ять місяців шістдесят років працюю дуже багато. Просто допомагайте. п'ять, десять, двадцять гривень. Хто скільки зможе. Для того, щоб я міг працювати і годувати оцю зграю, яка позаду мене сіла і дивиться на екран. Так, старенького мого телевізора. Дякую. Приєднався пан Сергій Гончар. Добрий вечір, Ігор Миколайович. Добрий вечір, дорогі українці. Отже, давайте почнемо, почнемо працювати. Я дивився дуже чудові знахідки. Так, крім кам'яного хреста, я знайшов ще курган. Могильний курган, е, три версії скіфи, могильний курган, друга версія Київська Русь і третя козацький могильний курган. Досить цікава річ в лісі поблизу міста Сокиряни. Дуже була, дуже була плодовита експедиція, і я відзняв е- сюжет про контрабанду, я відзняв сюжет про національний спротив, я відзняв сюжет про те, як з лісів поблизу Сокирян вивозять землю, знищуючи ліси. Коротше кажучи, всю неділю я працював. Працював, тому що, тому що інакше я не можу робити. Сидіти вдома, коли знищують Україну, це не для мене. Допомагайте, дорогі рідні. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. Дуже прошу. Хто скільки зможе.
Ну і давайте по темі стріму. Приєднався пан Йосип Швейк. Доброго вечора всім. Дякую, пане Йосип. Отже, і запрошую, до речі, запрошую Ігор Швець, профіль Facebook, хто захоче приїхати в Сокиряни на екскурсію. У нас є інфраструктура, житло, харчування, транспорт, все є. Екскурсія, я вам покажу те, що вам не покаже жоден екскурсовод в Україні. Ігор Швець, профіль Facebook, будь ласка, списуємося. І я вас чекаю в гості. Добре, давайте будемо стрімити. Про що ми будемо стрімити? Президент Зеленський зробив заяву про те, що Росія вимагає капітуляції України. двадцять другого червня в Стамбулі поновлюються мирні перемовини між Україною та Росією при посередництві Сполучених Штатів України. Е, Сполучених Штатів України, точно, Америки. Колись Сполучені Штати Америки були Сполученим Штатом України, тому що вони підтримували Україну. Тепер вони Сполучені Штати вже не України. Скоріше за все, Сполучені Штати Росії. Чому? Президент Зеленський зробив вчора заяву іноземним журналістам про те, що Росія вимагає капітуляції України. Не більш, не менш. Росія ставить умови про те, щоб Україна віддала всю західну зброю. Росія ставить умови, які ми не можемо прийняти, тому що як ми зараз віддамо всю західну зброю, українці залишаться голі, босі, простоволосі. Як каже мій один знайомий популярний в Україні журналіст. Тоді нас будуть брати голими руками, не тільки росіяни, а всі, хто хоче. Всі розуміють абсурдність вимог і провокативність вимог Росії віддати всю західну зброю українцям. Всі розуміють, що Путін хоче капітуляції, що Путін не хоче миру від слова зовсім, тому що він надіється до осені змусити капітулювати Україну. Приєдналась пані Люба Ренкевич. Доброго вечора, пані Люба, дякую вам. Ну і що ж, Зеленський дав інтерв'ю, де це сказав і сказав, що на превеликий жаль, на превеликий жаль, Америка міняє свій курс по відношенню до України. Трамп зробив заяву через свого е, держсекретаря Венса про те, що Америка відмовляється від прямих поставок озброєння, від фінансування допомоги Україні в війні проти Росії. Все це перекладається на Європу. Фактично ми втрачаємо стратегічного союзника, самого наймогутнього і самого найбільш фінансового забезпечення – Сполучені Штати Америки. Європа нам допомагає більше словами, чим ділом.
І ми зараз опиняємося сам на сам проти російського ведмедя, який почуяв запах крові, став дуже небезпечним і готовий рвати. Хтось скаже, що ми будемо робити? Ну, завтра є ще надія на зустріч джей сім. Сімка. Сімка наймогутніх країн цивілізованого світу, найбільш впливових, найбільш фінансових, найбільш військово розвинутих, зустрічається завтра. І на сімку запрошений президент Зеленський, який буде що мати перемовини з президентом Трампом. Хоча я не знаю результат цих перемовин і взагалі чи це відбудеться, тому що нанесений удар по військовій базі, одній з військових баз, де розташовувалися американські війська в Перській затоці. Хто наніс удар, невідомо. Трамп терміново стягує усі повітряні сили в цьому регіоні, військово-повітряні сили США стягує до Перської затоки. Шостий американський флот уже на ходу до Перської затоки. І того, і того війна між Ізраїлем та Іраном може перерости в ядерну світову війну. Чому? Пояснюю чому. Тому що Ізраїль прорахувався. Знаєте, є такий анекдот. Приходять компанія армян в ресторан, да? Ну нічого не націоналістичного, просто я розказую анекдот. Ще радянський, да? В період розпаду Радянського Союзу. Приходить компанія армян в ресторан, так? Дивляться, ну, з, жіни, з дівчатами приходять, да? Нашими дівчатами. Ну, а там сидить здоровенний такий укачений культурист, і біля нього теж культурист. Укачений, ну дуже маленький. Ну, вони сіли за різними столиками, армяни п'ють з дівчатами, тости там, святісти, армянські. І цей маленький культик підходить, то пляшку коньяка в армян забере, то дівчину якусь забере, чи дівчину лапає. Армяни дивляться, ну дали би компанію тому маленькому культуристу, але ж дивиться той культурист, здоровенна гора м'язів, сидить, їсть тако і дивиться на них. Вони його бояться. Ну, не витерпіли того вже маленького культика, підходять до того здоровання культуриста, кажуть: брат, ну що ти сделай ему, ну некрасиво, ми ж компанія, ми вас не трогаем, то. Він каже, я би сделал ему, я його сам боюсь. Ті кажуть, как ты вот такой громадный маленького боишься? Он очень страшный человек. А армяни терпіли, терпіли, ну дивляться, то іначе вже безпреділом займаються. Пішли до швейцара. Стоїть швейцар такий здоровий в дверях. Ну, кажуть, брат, сто рублей дадим. сто рублей радянських. Великі гроші. сто рублей дадим. Сделай что-нибудь, успокой его. Той каже, какой вопрос? Підходить до того маленького культуриста, піднімає його, відкриває вікно і викидає з вікна ресторана. Армяни дали сто рублів, витріщили очі. Як такого страшного взяв і викинув? Підходять до того культуриста, здоровий каже, слухай, що ти нам брехав, що той малий твій культик страшний, що ти його боїшся. Диви, швейцар взяв його і викинув. Він каже, я казав і буду казати, що він дуже сильний і дуже страшний. Просто він маленький, понімаєте? Маленький культурист, того його і викинули. Оце чому я розказав цей анекдот, тому що це сталося з Ізраїлем. Ізраїль надіявся на те, що, купивши всю інформацію про всю військову промисловість і військові сили Ірана, він нанесе миттєвий удар. Вони перебили майже все військове керівництво Ірана, розбили, розтрощили все, що могли розтрощити. Всі військові ядерні об'єкти, убили ядерщиків. Коротше кажучи, Іран був на межі капітуляції. І всі думали, що Іран зараз капітулює, почали розганяти тезу, що іранські керівники вже на чемоданах їдуть у Москву. Ну і в Ірані може бути переворот, революція, зміна влади на проєвропейський, проізраїльський, якісь, як би кажучи, на групу осіб. Да? Нічого не сталося. Нічого не сталося. Ізраїль прорахувався, незважаючи на блискучу роботу Мосада, незважаючи на блискучу роботу всієї військової машини Ізраїля, льотчиків, ребовців, всіх-всіх, Іран не капітулював. Поясню чому. Тому що Ізраїль – це як в тому анекдоті про армяна, про армянів і двох культиків, да? Той малий культик, здоровий культик, але маленький. Розумієте, маленький. Так само Ізраїль. Ізраїль дуже маленький по зрівнянню з Іраном. В Ірана дуже величезна територія. І скільки не Ізраїль знищив ракет, дронів, командних штабних центрів, ядерних об'єктів Ірана, в Ірана ще залишилися резерви і сили. Правильно, тому що по всьому Ірані були підземні схованки, особливо в горах, які не постраждали. З тих підземних схованків вийшли сотні балістичних ракет і влупили по маленькому, як тому культику Ізраїлю. Да? По маленькому, як тому культику Ізраїлю, взяли і влупили.
Все, ізраїльський залізний купол не зміг спрацювати, тому що коли на тебе йдуть по триста-чотириста ракет одночасно, плюс зграї дронів, ніякий купол захистити не може. В Ізраїлі жертви, в Ізраїлі бомбардування, в Ізраїлі почалася нехватка води, в Ізраїлі почали спекулювати цінами. Ізраїльтяни звернулись до Нетаньяху. Ти ж нам обіцяв захист, захисту немає. Нетаньяху звертається до Сполучених Штатів з проханням допомогти війні проти кого? Ірану. Для того, щоб спровокувати Сполучені Штати на відповідь, Нетаньяху навіть сказав, що іранські військові, правда, без доказів, хотіли вбити два рази президента кого? Президента Ось, Сполучених Штатів Трампа. Трамп на провокацію не пішов. Тоді ізраїльтяни хитро пішли далі. Вони сказали, що удар, перший удар авіації Ізраїля по Ірану е, був здійснений за допомогою логістичних даних і розвідданих Сполучених Штатів. А Трамп сказав, я не маю ніякого відношення до Близькосхідної війни. Далі, далі закінчується на У, як я кажу. Е, далі, сьогодні по одній з баз е, військових баз Сполучених Штатів в Персидському регіоні, да, е, нанесли удар ракетами. Хто наніс, ніхто не знає. І Америка стягує е, бойові літаки до кордонів з Іраном. Шостий середземноморський флот уже на ходу до берегів Ірану. За Іран вписується хто? Правильно, Китай і Пакистан. Пакистан ззиває Асамблею арабських країн, тому що Пакистан каже, якщо ми не е, заступимось за Іран, завтра ми будемо слідуючі. За Пакистан тяне Китай. За Іран тяне Пакистан і Китай. Дві ядерні держави. Чому? Тому що Іран – це величезна, величезна бочка з нафтою і величезна бочка газу. Тому що Іран – це відрізок стратегічного торгового шляху, перського шовкового шляху. Бачите, що робиться з війни маленького культика Ізраїля з великим Іраном. Ізраїль, так як німці розраховували на блискавичну війну, вони е, вирішили, що знищивши в Ірані все за два-три дні, зможуть заставити Іран капітулювати, а потім зроблять революцію в Ірані і поміняють владу. Цього не сталося, тому що Іран – велика країна. На місце вбитих іранських генералів ставали нові генерали, Не всі склади, не всі зброї, не вся зброя, не всі літаки, не всі Збройні сили Ірану були розбомблені, розбиті. Іран чинить супротив. До речі, Іран випробував гіперзвукову ракету. Вдумайтесь, Іран, де раніше робили тільки мопеди. От різниця між нами і Іраном. Да? Україна, Україна, яка, мов, виробляла ракети, які боялись Сполучені Штати Америки, перетворилась в державу, де не виробляється навіть мопед. А Іран, там, де виробляли тільки мопеди, лупанув по Ізраїлю гіперзвуковою ракетою. Що з цього вийде? А вийде, можливо, велика третя світова війна. Можливо, і ядерна війна. Ніхто не знає, тому що ситуація загострилася, і те, що буде завтра, знає тільки Господь Бог. Що з цього виходить для України? А виходить, як заходить. Я давно казав, що воювати потрібно не перестрілюючи противника, а обманюючи їх. Що війна, правильно, як казав Сухов, біле сонце пустелі, Петруха, е, війну виграє тот, хто передумує, а не тот, хто перестріляє. Вибачте, цитую так, як в радянському фільмі. Нам потрібно було думати, нам потрібно було зрозуміти ще в тому дві тисячі двадцять третьому році, що рано чи пізно нами будуть перестати, нас кинуть, скажу прямо, нами вже перестануть бути зацікавлені. Нам ще в дві тисячі двадцять третьому році, да, коли перед виборами е, президента С Ш А нам, нам стало вже зрозуміло, що нам потрібно щось робити, тому що майбутній президент С Ш А відмовиться від України. Потрібно було думати, потрібно шукати було заміну, потрібно було всі гроші кидати на війну, потрібно було ці всі спецпенсії прокурорів, суддів, чиновників скидати і все на війну. Ну правильно, потрібно було нарощувати виробництво зброї, шукати шляхи покупки зброї в інших країнах по демпінгу, по бросовим цінам. Потрібно було це все зробити. Ніхто не думав. Всі думали, Сполучені Штати Америки будуть допомагати вічно. Сполучені Штати Америки зараз зливають руками Трампа нас Путіну. Трамп хоче заставити Україну капітулювати і припинити цю війну. А тепер, коли ударили по американській військовій базі, пріоритети Трампа йдуть на Близький Схід. Ізраїль дорожче Трампу за Україну.
Тому що Ізраїль – це стратегічний союзник Сполучених Штатів, за який вони готові воювати. За Україну воювати ніхто не буде. Ви зрозуміли? Зрозуміли. Тому потрібно було про це думати ще в дві тисячі двадцять третьому році. І я про це тоді говорив. Давайте будемо думати, давайте будемо думати. Знаєте, скільки я підписників втрачаю, втрачав і втрачаю за те, що не хочуть люди думати? Знаєте скільки? Сама велика традиція українська дуже погана. Ми ж найрозумніша нація, найгарніша, найпрацьовитіша. А думати не хочемо. Якщо нація не хоче думати, вона втрачає шанс на своє існування. І пан е- Сергій Гончарик, історик, це підтвердить, тому що історія <clears throat> повертається до, по колу. Дуже велике прохання. Я відпрацював чесно двадцять дві хвилини. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка ПриватБанку. Допомагайте рідні, хто скільки може. Допомагайте людині, яка працює для вас, говорячи правду. Дякую за стрім, дякую друзям в чаті за підтримку. До нової зустрічі.